На високому горбочку стоїть біла хата. Там бабусенька і дід раді всіх вітати. Захотілось дідусю колобка поїсти. Каже він бабусі рідній.
Заміси но тісто і спечи мені, старенька, гарний колобочок. А я з чаєм посмакую, з'їм його охоче.
І бабуся за роботу прийнялась уміло. Рум'яненький колобок вийшов просто диво.
Із печі я колобок вийняла охайно, щоби рук не попекти, рукавиці вдягла. І дідусю я вгодила, буду частувати. Ну, а колобку тепер треба вистигати. Дуже хочу скуштувати апетитний колобок. Та поки він вистигає, затанцюємо танок.
Як почув це колобок, вирішив тікати із віконця на поріг і гайда із хати. Покотився колобок по стежинці в житі. Біля річки плиг та скік й опинився в лісі. Бачить зайця колобок. Пісеньку співає на питання.
Ти є хто?
Він відповідає.
Я маленький, я кругленький, колобочок рум'яненький. По доріжці я котився, біля тебе зупинився. Їсти мене не берись, ти зі мною подружись.
Зайчик на пеньку сидить, плаче дуже-дуже. Колобок його спитав.
Трапилось що, друже?
Зайчик голову підняв, каже тихо-тихо. Ой, траплялась біда.
Ой, спіткало лихо. Ми з дружком моїм сьогодні веселились, грали на дорозі лісовій, м'ячика катали. Не побачили ми з ним, що машина їде. Я не знав, що друг втече і мене покине. Я за м'ячиком побіг, не подумав трішки, під колеса угодив і поранив ніжку. Ой, як боляче мені. Треба допомога.
Колобок йому тоді каже дуже строго.
Всім звірятам лісовим треба добре знати, що не можна на дорозі ігри затівати. Зараз я допоможу. Рана невелика. Йодом я її змащу і бинтом перев'яжу. Ой, спасибі, колобочку, буду я уважним. На дорозі я ніколи не буду необачним.
Покотився колобок з гірочки на гірку. Біля річки вовк сидить, підвиває гірко і питає колобка.
Хто ти? Звідки взявся?
Колобок йому співає, вовка не злякався.
Я маленький, я кругленький, колобочок рум'яненький, по доріжці я котився, біля тебе зупинився. Їсти мене не берись, ти зі мною подружись.
Я пішов ловити рибу. Вудочку закинув, зачепився за гачок. Та й ввігнав його в бочок. Той гачок в боці сидить і у мене все болить.
Предмети гострі зазвичай дуже небезпечні. Всі повинні бути з ними завжди обережні.
Ось і все. Гачок я зняв. Будь завжди здоровий. Пам'ятай, що я сказав. Не пошкодься знову.
Ну, спасибі, колобочку, дякую я дуже. Врятував мене від болю, мій маленький друже.
Покотився колобок далі, далі у лісок. Раптом бачить він, ведмідь під ялинкою сидить. Зупинився колобок, а ведмідь питає.
Хто такий? Відповідай, я тебе не знаю.
Я маленький, я кругленький, колобочок рум'яненький, по доріжці я котився, біля тебе зупинився. Їсти мене не берись, ти зі мною подружись.
Колобок, тебе не з'їм, можеш не тікати. Зуби в мене так болять, що не можу спати. З'їв я меду піввідра, зуби й заболіли. Ось яка моя біда, що робити з ними?
Лікувальна є трава, має назву шавлія. Полощі у роті ти, біль ущухне назавжди. Є два правила прості, знати їх повинен ти. Зуби чистить кожен день, мають ведмежата, і солодощів смачних їсти небагато.
Колобочок покотився знову між травицею. Раптом йому довелося зустрітися з лисицею. А лисиця у плачі.
Ой, врятуйте хвіст мені, я не можу загасити, так горить він у вогні. Сірничком погратися трішки захотіла, хвостик свій гарнесенький випадково підпалила. Я тобі допоможу, хвостик твій я погашу. Я землиці наберу, нею хвостик притрушу. І скажу тобі, лисичко, пам'ятай завжди ти, і з вогнем, і сірниками жарти неможливі.
А тепер я хочу знати, хто такий ти, друже? Я тобі, маленький, вдячна дуже-дуже. Я маленький, я кругленький, я колобочок рум'яненький. По доріжці я котився, біля тебе зупинився. Їсти мене не берись, ти зі мною подружись. Колобок наш рятівник.
Всім нам дуже допоміг. Правила безпеки ми виконувати будемо.
Щоб усе було гаразд, ми їх не забудемо. Назавжди, назавжди будемо дружити ми. Рятувати від біди будем разом я і ти.